Доброго здоров'я, пані і панове! Категорично і з великим задоволенням вітаю вас вдруге сьогодні, двадцять шостого січня, у п'ятницю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Дякую, звичайно, за категоричні українські вподобайки. Вони знайдуть, не сумніваюся, своє гідне місце впродовж нашої розмови, з нашого спілкування. Ще раз кажу, це друга частина за цей ранок. У першій частині так докладно ми подивилися на стан речей на фронті. І, звичайно, про політичні речі ми багато говорили, і про натяки там по лінії Кремля, їх типу пропозиції. Побачимо, наскільки це є а, е, якби фактом, який має місце, так само чи пов'язані з цим оці от речі і рухи, які є всередині Конгресу Сполучених Штатів Америки, плюс там а оце славнозвісне нічне сьогоднішнє засідання Організації Об'єднаних Націй, але справді можна говорити, що там же ж росіяни намагалися розкрутити тему з Іл сімдесят шість, але відбулося таке колективне побиття, я би так би сказав, росіян на цьому засіданні. Фактично всі представники, всі делегації, якби не те, щоби заперечили сам факт того, що там хтось був, що це навмисно все було зроблено, що українці там знищили своїх військовополонених. Навіть представник ООН безпосередньо, ну, один з керівників сказав, знаєте, з огляду на те, якою є поведінкова модель, поведінкова модель Росії, ми взагалі не можемо говорити, що там були військовополонені. І ви ж пам'ятаєте, що росіяни офіційно сказали, що ми ООН не будемо допускати до розслідування. І ви знаєте, що дуже симптоматично і показово, під час дискусії там хтось, звичайно, був проти якоїсь там резолюції, ну переважна більшість. А Китай утримався, він традиційно утримався, але у своєму слові, яке взяв там представник Китаю на Радбезі, це закрите засідання, там могли говорити що завгодно, він жодного слова не сказав про Іл сімдесят шість. І це є ляпас Росії, які ще більше, ну, якби занурюються у свою брехню. Так що побажаємо їм успіхів якраз в цій темі, а нашим системам П П О більш влучної і більш концентрованої роботи по законним військовим цілям, особливо ті, які доставляють боєприпаси, які в результаті падають, на жаль, на голови наших людей взагалі і харків'ян зокрема. Ну, так воно, поки, поки що так воно виглядає, я про це не соромлюся говорити. Ну і далі там відносно того, що Європа все ж таки нас не полишає, це теж хороший знак, не полишає на тлі того, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, куди. Хоча там же ж увага зосереджена, дивляться, ну що там, америкоси, як ви там розберетеся, не розберетеся, давайте, друзі, давайте щось рухайтесь насправді. Ну, на цьому тлі Німеччина оголосила про черговий пакет військової допомоги в поточному році. Принаймні, знову ж таки, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус сказав так, що будуть системи П П О Айріс Ті, будуть зенітні установки «Гепард», будуть двісті тридцять тисяч боєприпасів, ще буде вісімдесят «Леопардів», ще додаткові Б М П, додаткові інженерні машини, мостоукладчики, чотириста п'ятдесят бронеавтівок, системи розмінування, дрони, радіолокаційні системи, системи розвідки. Цього року Німеччина планує також навчити десять тисяч українських військових. От такий в них план, непоганий план, якщо би ще долучилися кілька країн А в такому ж обсязі, плюс літаки, ну якось би рухалася ця справа. При тому, що німці все більш серйозно е, якраз говорять про те, що конфронтація можлива. При тому, що вперше від часів завершення холодної війни вони представлять оперативний план оборони. Це серйозна ситуація, причому агенція ді пі ей про це, ді пі а про це повідомила. За словами глави територіального командування Бундесверу генерал-лейтенанта Андреа Бодемана, план буде включати дії сил безпеки і промисловості, заходи боротьби з шпигунством, кібератаками, диверсіями, поширенням дезінформації і фейків. Звичайно, нарешті вони на це подивилися як на зброю. А, до речі, теж по лінії міністрів закордонних справ, от пан Борель сказав, що в поточному, ну от, звітному періоді за минулий рік чемпіонами, якби такими цілями оцих атак, дезухи і фейків були два президенти. Ну, по-перше, я думаю, що всі здогадалися, що президент Зеленський, а другий був президент Макрон. От вони чемпіони, тобто по яким били росіяни. Видно, ну, президент Зеленський, зрозуміло, це ж ворог, це ж країна, яку ми от зараз тут от звільнимо, а от тільки президент Зеленський заважає. А по Макрону, я думаю, що просто глибока обідка від того, що вони вважали Францію там ледь не своїм там, не знаю, ким братом, або, можливо, хотіли зайняти там лазу, лазурове узбережжя, чому би нормально, <laughs> я думаю, так, от тому і обідалися. Так, але що стосується документу, повертаємося до Німеччини, його представлять, ну, принаймні планують в, в квітні. Деталі засекреченого документу обговорять фактично сьогодні в Берліні, це фактично двадцять шостого січня, на зустрічі представників країн-союзниць Німеччини і німецьких правоохоронних органів. На завтра, думаю, будемо мати результати, бо там же ж і приходять спеціалісти з захисту населення, енергетичних, логістичних компаній, науковці, експерти, тобто такий великий хурал збирається. Бо основним завданням Німеччини в разі військового зіткнення, за словами от генерала, буде забезпечення пересування її території військовослужбовців і техніки союзників. От вони розраховують теж на союзників. Сьогодні ж, почуючи союзники, розраховують на те, що вони будуть мати можливості пересуватися дорогами Німеччини, автобанами Німеччини. До речі ж, якщо оці обставини, ці перемовини, хай вони ще там в ці плани занесуть інформацію про те, що вони ж самі ще й підживлюють російський оборонно-промисловий комплекс в частині мікросхеми, в частині якоїсь високоточної зброї, ну, як росіяни вважають, бо Росія торік імпортувала з Сполучених Штатів Америки і безпосередньо з Євросоюзу, який зараз готується відбивати атаки росіян, мікросхем на майже два мільярди доларів. Це дані Блумберга, причому посилання на відкриті митні документи. Більше половини пів, напівпровідників інтегральних схем, які імпортували до Росії в перші дев'ять місяців двадцять третього року, були виготовлені на двадцятьма західними компаніями.
Intel, Advanced Micro Devices, Analog Devices, ну що завгодно, Semiconductors. Імпорт західних мікросхем в обхід санкцій дозволив Росії продовжити виробництво танків, ракет, іншого озброєння, яке використовується в війні проти України. І, в принципі, окрім вище зазначених джерел, ще й Росія отримує ці комплектуючі шляхом реекспорту того ж самого обладнання через Китай, Туреччину, Об'єднані Арабські Емірати і інші країни. Але фактично один мільярд сімсот мільйонів. Це тільки напівпровідників. То уявіть собі, я вже мовчу про холодильники, мовчу про ці посуду, посудомиючі машини, там, я не знаю, мікрохвильові пічки, там, де є хоч якісь чіпи управління. Це все йде їм якби в залік. Тепер стосовно того об'єкту, на який, суб'єкту, точніше, на який всі дивляться. Це виборчий процес, ну тепер так ми його будемо називати, який, ну, стартував і вже набирає обертів в Сполучених Штатах Америки. І так час від часу буду вам доповідати статистику ці, ці, цієї боротьби, тому що да, ми, ми намагаємося бути і стояти осторонь, але так чи інакше Україна, бачите, є знову всередині цього, цієї передвиборчої колотнечі. Так, що говорить Reuters? Вони проводять час від часу опитування, ну, на такому серйозному професійному рівні. І говорять так, що колишній президент США Трамп ще більше почав випереджати а, чинного лідера Америки Джо Байдена в загальнонаціональному опитуванні щодо прихильності виборів виборців до того чи іншого кандидата. Але є дуже цікаві нюанси тут і деталі, зараз доповім. Ну, по-перше, за Трампа віддали б свої голоси сорок відсотків респондентів, тоді як за Байдена тридцять чотири відсотки. Ну, хтось каже, розрив невеликий, але шість відсотків це достатньо відчутно. Решта опитаних, тут же скільки, сімдесят чотири відсотки. Так от решта опитаних, а там їх скільки залишається, да? двадцять шість, по суті, не визначилися з вибором і планують голосувати за когось іншого або не голосуватимуть ні за кого. А я вам кажу, що жінка ця Ніккі Гейлі там ще покаже, я думаю. Перевага Трампа в шість відсоткових пунктів зберігалася і тоді, коли респондентам пропонували можливість проголосувати за кандидатів не від республіканців і не демократів. Наприклад, коли третім кандидатом, кандидатом був Роберт Кеннеді молодший, це племінник тридцять п'ятого президента США і противник, до речі, вакцинації, Трамп все одно отримував тридцять шість відсотків підтримки, а Байден тридцять відсотків, а Кеннеді вісім відсотків. Ну от на початку січня це опитування провели, і результати показали, що вони є, ну, сталими для провідних претендентів на президентську номінацію. Ймовірно, Трамп наростив підтримку на тлі вдалих результатів праймеріс в Айові і в Нью-Гемпширі. Водночас більших америк... більшість американських виборців в опитуванні також, навіть віддаючи голоси або Трампу, або Байдену, висловили невдоволення і Трампом, і Байденом. Три чверті респондентів вважають, що чинний президент США надто старий для роботи у владі, проти його е, переобрання сімдесят відсотків, а проти переобрання Трампа п'ятдесят шість відсотків.
Ну от і там є ця представниця. Побачимо. Та ще в нас виборчі процеси в Європі. Зараз я до них повернуся, але в принципі нам би по сталому все ж таки дотягнути ту тему, яку ми розпочали з Європою, почати, в принципі, перемовини, вже по факту перемовини про вступ в Євросоюз. І от тепер фактично Україна і Єврокомісія починають роботу над дорожніми картами в сферах верховенства права і реформи держуправління. Ну, як сказав президент Зеленський у своєму зверненні, це скрінінгова програма, яка, по суті, буде основою перемовин для вступу до Євросоюзу. А ми сформували графік, це вже слова пані віце-прем'єра з євроінтеграції Ольги Стефанишиної. Ми сформували графік і всіх подальших зустрічей в рамках початку переговорного процесу, започаткували процес скринінгу українського законодавства на відповідність праву ЄС і затвердили секторальні зустрічі, які будуть відбуватися в рамках цього скрінінгу. І зауважила, що скринінг – це тривалий процес, що передбачає секторальні зустрічі за всіма напрямки. Почнуть з сектору фундаментальних прав і реформ. А імпульс подальшому переговорному процесу між Україною і ЄС має надати рішення Європейської комісії. Ви ж знаєте, що, знову ж таки, в лютому, там на березень, точніше, Київ розраховує, що в березні європейські лідери схвалять початок переговорів. Не сумніваюся, що це буде визначено якраз от в перших числах лютого на саміті Ради Європи. А сподіватимемося, що виконання Україною чотирьох рекомендацій, це щодо надання статусу кандидата, прискорить і ухвалення переговорної рамки і відкриття першого раунду вже безпосередньо переговорів. От така позиція є в Україні, бо за оцінкою пані віце-прем'єра робота просувається добре і до березня немає жодних обмежень щодо виконання Україною цих рекомендацій. Ну і звичайно, що по лінії спілкування Європи, я вже вчора говорив, що от деякі лідери європейські, особливо східного поясу, там в себе в країнах вони одна поведінкова модель, як тільки з з іншими країнами зустрічаються, з інш, це інша модель. І Фіцо вже навіть повернувшись додому, це той Фіцо, який розказував, що тут ми не, не, незалежні, повністю якби управляємося Сполученими Штатами, що він буде проти там п'ятдесяти мільярдів, що він проти НАТО, України, членство в НАТО, що він взагалі проти всього, тільки він за Орбана і а, плече Фіцо буде надійно підтримувати Орбана у всіх обструкціях, які, можливо, будуть завдані Орбану. Тим не менш, він зустрівся зі Шмигалем, зустрівся, як ви пам'ятаєте, з Шольцем, приїхав до Словаччини і підтвердив, що Словаччина підтримає виділення п'ятдесят мільярдів євро Україні від ЄС. Я розумію, що деякі наші заяви можуть викликати суперечки, але нас просять затвердити п'ятдесят мільярдів євро для України на наступні чотири роки. Словаччина погоджується, та ми будемо погоджуватися, ми не будемо чинити жодних перешкод. Бачите, два дні розмови, перемовини і все, все, все на мазі. Тепер дійсно ще в нас залишається елемент Орбана.
Е, Україна працює над підготовкою візиту Орбана до країни. Це теж от Ольга Стефанішина, пані віце-прем'єр з євроінтеграції, да, от фактично там за три дні, двадцять дев'ятого січня в Ужгороді запланована зустріч очільника М З С Кулеби, очільника Офісу президента Єрмака, власне, з очільником М З С Угорщини паном Сіярто. Вона якраз і буде пов'язана, зокрема, з підготовкою майбутнього візиту Орбана в Україну. Не знаю, він може, як і Фіцо, я маю на увазі Орбан, Ужгородом обмежиться, а може, як великий бос приїде все ж таки до Києва, його звозять в Бучу, Ірпінь, хай там, можливо, подивиться. Побачимо, можливо, так раз взяти в потяг і на Київ. <laughs> Востаннє прем'єр Угорщини приїздив до нас, ну, в Україну в десятому році, дуже симптоматично. Ні, в десятому році президентом був Федорович Легітимний. Да. Ну, я це не пов'язую, звичайно, так, просто факт. <laughs> Для мене принципово побачити прем'єр-міністра Орбана в Києві, тому що він відіграє непросту роль в ухваленні історичних для України рішень. І для мене важливо, щоб ця людина бачила країну такою, як бачать її українці. От така позиція в нашому Кабміні. Ну, це Ольга Стефанішина сказала, побачив. Дійсно, чи вистачить в нього сили, потенції. Хоча, знаєте, Блумберг той самий сьогодні пише про те, що так само, як і Фіцо, Угорщина, ну Орбан, е, говорить одне, а зробить так, як треба. Тобто Угорщина відмовиться від своїх застережень проти створення фонду військової допомоги Україні. Це відкриє шлях до реорганізації механізму, який забезпечить стабільне постачання озброєння Києву. Однак Угорщина ще продовжує блокувати виділення останнього траншу з Європейського фонду миру в розмірі півмільярда, там п'ятсот мільйонів. І от е, очільник М З С Сіярто заявив, що розгляне цю можливість виділення, ну тобто зняття свого вето е, після зустрічі з, е, в Ужгороді двадцять дев'ятого січня. Тобто вони теж там ставлять залежність, очевидно, будуть якісь умови. Стосовно е, сталості виконання зобов'язань, нам би, знаєте, як то влада міняється і все хочеться, щоб якась стабільність була. І по лінії Єврокомісії е, десь так виглядає. Хоча не сумніваюся, що буде ще жорстке протистояння. Не дарма ж Шарль Мішель іде в Європарламент да, з позиції очільника Ради Європи, можливо, буде битися за посаду очільника Європарламенту, але тим не менш по Єврокомісії плюс-мінус сталість якась проглядається, тому що найбільша в Європі Європейська народна партія готова підтримати кандидатуру Урсули фон дер Ляйн на посаду очільниці Єврокомісії. Це портал Euractiv повідомляє, передбачається, що вона оголосить про висунення своєї кандидатури на з'їзді Християнсько-демократичного союзу в Берліні дев'ятнадцятого лютого. От за даними видань, крім Х Д С, висунення фон дер Ляйн на другий термін як глави Єврокомісії, ще й підтримати партії-члени Значить, Є Н П, це громадянська платформа і нова демократія. Тобто шанси в неї абсолютно непогані. Ну і, звичайно, це як, знаєте, присутність цієї людини до певної міри, ну, я особисто пов'язую з якоюсь протекціоністською політикою стосовно України взагалі і українців зокрема, в тому числі і сталість присутності наших українців. Ну, я ще раз кажу, у кожного свої обставини, я не хочу розбирати, в кожного свої плани і по поверненню, і не поверненню. Так от, стосовно того, що українці, які є в Європі, це точно не ті, які шукають там якоїсь шари до певної міри. Але, знаєте, от навіть дані з Польщі, кожен десятий це от ФОП, тобто офіс особа-підприємець в Польщі, кожен десятий торік заснували українці. Це статистика, яка наводить Жечпосполіта. Кількість фізичних осіб-підприємців, якими були громадяни України, виявилася на більш ніж на дві третини, навіть більше, ніж у двадцять другому році. Тобто українці щось намагаються робити, щось там відтворювати і сплачуючи податки, на жаль, але в Польщі. До речі, стосовно повернення українців, вчора так розголосу набрала інформація стосовно того, що за даними там західних ЗМІ, Україна неформально, там не на загал, але тисне на уряди з пропозицією якось обмежити допомогу і посприяти поверненню українців в Україну. Ну, насамперед ж повідомляють, для того, щоб вони включилися в роботу української економіки. Так от, в уряді заявили, що не тиснуть на Євросоюз, аби той допоміг повернути додому українських біженців. Українська влада не має прямої позиції про те, що українці, які втекли, ну, я цитую зараз, які втекли за кордон від війни, мають повертатися назад і тому їм мають скорочувати допомогу. Це, знову ж таки, от пані віце-прем'єр з питань євро і євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанишина сказала, що Україна, ну так, Україна справді веде переговори з Є С про повернення українських біженців, але стверджує, що Київ не тисне і не наполягає на скороченні їм допомоги. І от урядовиця сказала, що між Україною і Є С тривають дискусії про те, як в майбутньому розглядати питання українців, як обговорювати питання повернення українців. Але я думаю, що от ми ж бачимо заяви деяких очільників деяких європейських країн, у них трошки інший фокус, вони кажуть, як не повернути українців додому. І спрощення там умов, обставин, аби тільки люди працювали. Ну, звичайно, за це ж якраз робочі руки, за них б'ється весь світ. А якщо ці робочі руки ще, не дай Боже, говорять іноземною мовою, якщо вони, не дай Боже, ще підтверджують свою кваліфікацію, не дай Боже, вони отримують роботу там, в тих місцях, де вони опинилися, то я дуже маю великі сумніви, що ця людина буде якось дивитися в бік повернення в Україну. Ну, звичайно, що цей час якраз і настає. Ну, ще один такий момент по фінансуванню соціальних програм, хоча і заявлялося, що нічого цьому якби не загрожує, але так опосередковано віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Верещук заявила про те, що виплати внутрішнім переселеним особам мають бути оптимізовані.
Це означає, що буде скорочення і по людям, і по обсягам. За її словами, партнери ставлять, ну вони кажуть, що це партнери, це партнери вимагають. Партнери ставлять вимоги оптимізувати виплати. Верещук розповіла, що зміни з виплатами пов'язані зі зменшенням дохідної частини бюджету. Ми напряму прив'язані до рішень наших партнерів, а це фінансова допомога, бачите, яка стопорнулася насамперед через позицію Конгресу Сполучених Штатів. Партнери ставлять вимоги постійно верифікувати виплати з метою їх зменшення або оптимізації. Йдеться про те, що за міжнародними лекалами два роки достатньо для того, щоб адаптуватися. За її даними, в Україні приблизно п'ять мільйонів осіб, ну чотири цілих дев'ять десятих мільйона осіб, які вважаються внутрішньо пере, внутрішніми переселенцями, із них два з половиною мільйона щомісяця отримують виплати. Пані Верещук зазначила, що кількість В П О постійно змінюється, ну, в зв'язку або з міграцією людей за кордон, або повернення їх до своїх домівок. Як тільки вони, до речі, повертаються до своїх домівок, вони втрачають цей статус В П О, однак є і приріст їхньої кількості в зв'язку з евакуацією людей з прифронтових районів. От що вона сказала, що вразливі мають продовжити отримати виплати, а ті, хто вже, приміром, адаптувався, там отримав житло або має роботу, ну, підходи мають бути більш справедливі. От це слово «справедливі». Я бачу, що якраз в лексиконі наших військово-політичного керівництва останнім часом є домінуючим. А стосовно повернення грошей і там бюджетне фінансування, до бюджету України повернули майже півтора мільярди гривень, які намагалися вкрасти на закупівлі снарядів, артснарядів для Збройних сил України. Ви знаєте, ця хода вже відбувалася достатньо давно, але вже фіналізувалася. Ес бе у спільно з Офісом Генпрокурора і Міноборони запобігло розкраданню державних коштів, виділених на придбання снарядів для Зе Се У. В результаті комплексних заходів до бюджету поверну, повернули фактично півтора мільярди гривень, які були незаконно виведені за кордон під час закупівлі оптової партії боєприпасів. Ну, це було в, в грудні двадцять третього, пам'ятаєте, там організатора схеми, керівника одного з головних управлінь Міноборон, п'ятнадцять років йому загрожує, але тема з грошима вже фіналізована, слава Богу. Ну і ще трошки заробимо, ну тут не мільярди, звичайно, ну мільярди гривень, мабуть, бо яхта Медведчука, оце Royal Romance, вона ж копійчину коштує. Ви знаєте, в принципі, хорвати будуть її віддавати Україні. Я не знаю, як будуть переганяти її. І чи вона там, чи просто в Хорватії її продадуть. Да, реально, вона буде передана в управління України. Україні. Державний секретар ем зе ес Хорватії, керівник міжвідомчої робочої групи з питань підтримки України Франо Матушич повідомив про ухвалення окружним судом міста Спліт рішення передати оцю яхту на підставі запиту про міжнародну правову допомогу. На думку хорватської сторони, правових перешкод не існує. Сьогодні арештована яхта тимчасово відчалила для перевірки технічного стану, плавучості і робочі, роботи двигунів. І от за словами наших відповідних організацій, арми після повернення до України яхту планують продати. Ну, не знаю, чесно скажу, я не знаю, для чого її повертати в Україну, ну, там, напевно, видніше, але продавати краще там, щоб інвестори і ті, хто би хотів купити яхту, мали вільний доступ і доїхали. Ну, а як вони будуть всі, де яхта буде стояти? Я вибачаюсь, десь в Іллічівську, це там, чи в цьому, я кажу, в Іллічівську, нашому південному, да, чи десь в Одесі буде на рейди стояти, чи, чи куди, чи Дунаєм буде заходити. А як туди потраплять ці, хто буде купувати? Да, ну, не знаю, може в Чорноморську її дійсно і поставлять на якийсь прикол. Ну, одним словом, яхту віддають, це добре. Стосовно наших людей за кордоном, я вам доповідав напередодні про новації по Чехії, по Польщі, Німеччина і Болгарія, до речі. Ну, це, здається, вже загальний комплекс буде так, що українські біженці отримують захист по всіх країнах Євросоюзу щонайменше. Подивимося, що там буде Британія в цьому контексті робити. Але Болгарія продовжила тимчасовий захист для українських біженців. Уряд Болгарії продовжив свій захист до березня двадцять п'ятого року. Це ухвалення відбулося після рішення Єврокомісії про продовження дії директиви на тимчасовий захист, що підкреслює колективні зусилля, спрямовані на вирішення гуманітарних проблем, спричинені війною. Таким чином, Болгарія і інші європейські країни підтверджують свою прихильність наданню безпечного притулку тим, хто його шукає. От і спокій голові, тобто до двадцять п'ятого року там треба, до березня двадцять п'ятого року нашим людям треба визначатися, як чи повертатися, чи якось там вчитися, працювати, залишатися. Ну, вже кожен до себе буде метикувати, але мені щось підказує, що якраз це вже останній термін захисту. Ну, обережно кажу вам так я. А далі, е, з хорошого, Україна в двадцять четвертому році зможе нарешті забезпечити себе повністю власним газом. Ну, слава Богу, бо тепер наші керівники не прив'язані до хабарів з Росії, а ви знаєте, що завжди до стільця якогось очільника було підставлений цей газопровід. Якраз Україна купувала дорогий газ, отримуючи в конкретних персональних варіантах відшкодування і хабарі. Ну, а тепер цього, слава Богу, немає. Ну, ми навіть кажемо, що ми навіть транзитувати не збираємося безпосередньо. Ну, якщо там Фіцо там, чи Орбан захоче, ну, будь ласка, орендуйте нашу трубу, домовляйтеся з Путіним, ну, всі про це будуть знати, а ми, окей, ми, ми вам заважати не будемо. Але ми близькі до цього, абсолютно реально вийти на нульовий газовий баланс вже цього року. Важливо розуміти, що наше споживання різко впало. Багато буде залежати від того, як буде розвиватися галузь і економіка. В двадцять третьому році споживання газу в Україні впало до дев'ятнадцяти мільярдів кубів, так сказав міністр енергетики. Пан Галущенко також зазначив, що Україна може вже цієї весни відновити значний експорт електроенергії, також завдяки зниженню споживання. До, в принципі, щоб ви розуміли, чому кажу, що аж до дев'ятнадцяти мільярдів, бо до війни ми споживали близько двадцяти семи мільярдів кубометрів газу, і це був один з найбільших показників споживання в Європі. Пам'ятаєте, що тоді німецька влада, до речі, та ж сама Урсула фон дер Ляєн розказувала про те, що треба якісь енергозберігаючі програми. В нас же була програма така утеплення житла, але, в принципі, якби все це пов'язано з модернізацією і по економіці, і з мізками тих людей, від кого залежить власне організація цього постачання. Бо крали, крали безбожно, абсолютно крали, вибирали той газ, продавали.
За кордон, але все списувалося типу на постачання українському населенню. Тому і ціни такі були насправді. А ще один такий момент, новація по українській економіці. Укрзалізниця сформує підрозділ операторів безпілотників для охорони своєї інфраструктури. В складі підрозділу будуть працювати ветерани-залізничники, які отримали поранення і повернулися з фронту. Для працівників проведуть спецкурси, їх будуть навчати керувати дронами, склад... ну, так, їх збирати, обслуговувати. І е, насправді от, в них яка буде яке завдання? Тобто будуть допомагати боротися з розкраданням майна Укрзалізниці, фіксуватимуть правопорушення, будуть охороняти інфраструктуру під час воєнного стану тощо. Тобто буде армія дронів, яка буде спостерігати за рухомим складом, за цими рейками, за енергозабезпеченням, за тими релейними шафами, зрозуміло, за якимись там стрілками, перегонами. Це дуже важлива і кропітка робота, абсолютно, але це новація. І ще одна новація, друзі, звичайно, на тлі всіх скандалів, які були з сховищами, особисто, особливо з тими людьми, які мають тварин своїх, і собак, і кішок. Ну, з кішками якось легше було, от з собаками, пам'ятаєте, були скандали, коли деякі там охоронці чи власники цих сховищ забороняли з собаками йти в сховище. Так все, тепер в Україні скасовують заборону брати тварин в укриття. десятого січня Ем Ве Ес України, це так, для загального розвитку, щоб всі знали, внесло зміни до наказу про внесення змін до вимог щодо утримання і експлуатації захисних споруд цивільного захисту. Саме цим наказом власникам тварин аргументували відмову пускати в укриття разом з улюбленцем. Відтепер люди абсолютно вільно можуть проходити в укриття із тваринами, навіть нікого не питати взагалі, але мають розміщуватися в окремих або приміщеннях, або в відокремлених місцях. Ну, це вже, я думаю, завдання тих, хто оперує, хто керує безпосередньо цими укриттями. Людина, яка привела тварину, має постійно за нею теж наглядати. Це не означає, що та тварина буде ганяти там і гавкати. Цей намордник, все як має бути, і дбати про безпеку інших людей, майна і самої тварини, і дотримуватися санітарних норм. Мішечки, все якби, та все збирати і так далі. А не допуск в укриття із твариною відтепер будуть вважати порушенням. Тобто, щоб, знаєте, як то він-він, щоб всі були якби і задоволені, і ніхто нікому не заважав. Друзі, із хорошого, дійсно із хорошого. А, правда, от кажуть, на загал в Україні, знаєте, як за традиціями, коли дівчатка народжуються, це до миру, коли хлопчики, це до війни. Ну, у нас в Україні за минулий рік там тотальна перевага дівчаток, хоча по, за час війни, повномасштабної війни в Києві, це от дані Київської міської державної адміністрації, просто цікаво, народилося майже тридцять п'ять тисяч немовлят. Та, це не ці цифри, які були раніше, але тим не менш, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року в столиці народилося тридцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири немовляти, з них сімнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять хлопчиків і сімнадцять тисяч двадцять п'ять дівчаток. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят фактично, але також серед новонароджених було шістсот вісімдесят п'ять двійнь і шість трійнь. шість трійнь, отак от. І е, за час повномасштабної війни, ну, в столиці України зіграли весілля сорок шість тисяч сто сімдесят пар. Я вважаю, що якби, це дуже хороші показники. Ну от давайте на такій позитивній ноті далі в розвиток сьогоднішнього дня. Дуже багато обставин. Звичайно, я намагався вам доповісти все, як є насправді, і дякую, що ви сприймаєте цю інформацію, бо, я ж кажу, краще знати, аніж здогадуватися, якою б новина не була, хорошою чи поганою. Але вона має, має місце, звичайно. Дякую вам, друзі, дякую, що ви на каналі Василь Климчук. Це мій авторський YouTube канал, так звуть і мене, нема що ховатися. Спасибі, підписуйтесь, до речі, якщо ви ще не підписалися, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео з категоричними українськими вподобайками. Ну, оскільки ви вже тут, то може вже і кавусі поп'ємо, да? <laughs> Я жартую, але в описі до цього відео, звичайно, є відповідні посилання. Дуже дякую вам, в принципі, хто має бажання, можливості підтримати мою роботу. Спасибі вам, друзі, величезне. Пхаємо далі, читаємо коментарі, спілкуємося, але не сумніваюся при тому, що всі учасники нашої спільноти, де б ви не знаходилися, в якій частині світу ви не знаходилися, але кожен на своєму місці, як вміємо, пхаємо з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими Збройними силами України, пхаємо до перемоги. І вона буде, ця перемога, обов'язково, навіть не сумнівайтеся. Ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!